Вітаю. Інформаційна служба «Інтера» стає до роботи в ефірі телемарафону. Ми з вами наступні вісімнадцять годин. Я Олександр Просяник. Починаємо з новин. Безпекові заходи у центрі Києва проводять ес бе у та Нацполіція. Мета – перевірити антитерористичний захист місць масового перебування людей. Правоохоронці оглядають території та окремі будівлі і приміщення, перевіряють громадян. В ес бе у попередили про можливі обмеження проходу та проїзду міськими вулицями та закликали людей з розумінням поставитися до незручностей. Агента російських спецслужб затримали правоохоронці. Як повідомили в ес бе у, це дев'ятнадцятирічний житель Київщини. Його завербували через Телеграм. Хлопець шукав там легких заробітків. Після вербування він прибув до Києва і оселився в орендованій квартирі. За інструкцією куратора виготовив вибухівку. Потім придбав скутер, у багажнику якого заховав саморобний пристрій і доправив його до місця теракту. Так намагався підірвати військового. Його заманив на буцімто побачення з дівчиною. Коли той прибув на місце, росіяни дистанційно підірвали вибухівку у скутері. Однак замах виявився невдалим, потому агент отримав нове завдання.
Прибути до міста Прилуки на Чернігівщині, оселитися в готелі і готуватися до нових завдань. Одним із них був підпал військового авто, а іншим – підготовка нового теракту. Правоохоронці затримали фігуранта по гарячих слідах одразу після підпалу автівки.
Двічі за ранок російська армія обстрілювала Херсон. У Дніпровському районі поранено літню жінку. Її ушпиталили. Під ударом був і корабельний район міста. Окупанти з артилерії обстріляли житлові квартали. Зі зруйнованого будинку рятувальники деблокували жінку. Допомогу їй надали на місці. За добу на Херсонщині три людини загинули, тринадцять поранені. Більш як сорок населених пунктів окупанти атакували дронами, гатили по них з артилерії та завдавали авіаударів. Пошкоджено два багатоповерхові та шістнадцять приватних будинків. Понівечена стільникова вежа, газогін, господарча споруда, складські приміщення, А З С та приватні автомобілі. До двадцяти зросла кількість загиблих унаслідок удару росіян по Дніпру двадцять четвертого червня. Про таке повідомили в ОВА. Разом із загиблими у місті Самар двадцять два. Від вечора Нікопольський район Дніпропетровщини під ворожим вогнем артилерії та ударами безпілотників. За повідомленням ОВА, постраждали Покровська, Мирівська та Марганецька громади. У самому Нікополі вогонь охопив кафе. Понівечені інфраструктура, підприємство, три приватні будинки, два, дві господарські споруди, автівка. Гучно було також у Дніпровському районі. Там руйнування є на території однієї із зон відпочинку.
Майже шістдесят обстрілів російської армії за добу зафіксували на Сумщині. За даними обласних чиновників, постраждали тридцять населених пунктів. Найбільше обстрілів зафіксовано в Сумському та Шосткінському районах. Окупанти скидали воги з Б П Л А, били різними безпілотниками. В Юнаківській громаді зруйновано приватні житлові будинки. У Середино-Будській пошкоджено приватний житловий будинок, господарчу споруду, літню кухню, легковик. З прикордонних громад евакуйовано шістдесят одну людину. По Запорізькій області окупанти впродовж доби завдали чотириста тридцять ударів. За даними ОВА, під ворожим вогнем опинилися тринадцять населених пунктів. По Приморському, Гуляйполю, Щербаках та Малих Щербаках росіяни завдали п'ять авіаударів. Атакували населені пункти майже трьомастами безпілотниками. З ер ес зе ве накрили Запоріжжя, Щербаки, Новоандріївку та Чарівне. Гатили також зі ствольної артилерії. Надійшло двадцять повідомлень про руйнування будинків, квартир та об'єктів інфраструктури. Двох людей убили росіяни на Харківщині за минулу добу. Ще двох поранили. Про таке повідомила обласна поліція. У Водяному загинула п'ятдесятирічна жінка. сорокадев'ятирічний чоловік зазнав поранень. У селі згорів будинок, пошкоджено господарчу споруду. Ще один загиблий у Петроіванівці. З авіації війська Р Ф ударили по Куп'янську-Вузловому. Там поранено жінку. Загалом упродовж доби російська армія завдала ударів по п'яти населених пунктах області. Окупанти били з різної зброї. Тільки на село Григорівка Куп'янського району, за даними прокуратури, скинули чотири ФАБ двісті п'ятдесят. Там сплюндровано близько десятка обійсть. В Ізюмському районі пошкоджено будівлю кафе, вибито вікна у п'ятиповерховому будинку і в самому Ізюмі. Від вечора росіяни запустили по Україні сорок один ударний шахед та безпілотники-імітатори різних типів. За повідомленням наших повітряних сил, двадцять чотири ворожі дрони знешкоджені, шістнадцять локаційно втрачені. Щодо місць запуску Б П Л А, то вони летіли з російських Брянська, Курська та Приморсько-Ахтарська, а також з напрямку селища Гвардійське у тимчасово окупованому Криму. Цілилися окупанти по прифронтових територіях Донеччини та Харківщини. Зафіксовано влучання ударних Б П Л А на семи локаціях. п'ятнадцятьох окупантів узяли в полон українські десантники на Сумщині. Про таке повідомляє командування десантно-штурмових військ. Більшість – солдати вісімсот десятої та сто п'ятдесят п'ятої окремих бригад морської піхоти Р Ф. Українські військові кажуть, ці бригади були особливо жорстокими щодо наших захисників, які потрапляли до них у неволю. Полоненим окупантам надали необхідну медичну та психологічну допомогу.
У Москві та Підмосков'ї в ніч проти двадцять шостого червня пролунали потужні вибухи, повідомляють російські медіа. За даними місцевих пабліків, чули їх у різних районах столиці Р Ф. Мер Москви повідомив про нібито атаку безпілотників на столицю. В аеропорту Внуково запроваджували режим килим. Міноборони країни-агресорки заявило про буцімто збиття п'ятдесяти дронів. За даними відомства, двадцять три безпілотники перехопили над Курською областю, одинадцять над Ростовською, шість над Брянською та по три над Білгородською і Московським регіоном. Ще два дрони нібито збили над тимчасово окупованим Кримом. Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн привітала підписання угоди про створення спеціального трибуналу для розслідування злочинів агресії проти України і наголосила, що агресори мають стати перед суддями. Нагадаю, угоду про створення спецтрибуналу підписали двадцять п'ятого червня у Страсбурзі під час візиту президента Володимира Зеленського до Ради Європи.
Item one is a hard one. Uh, you are among friends, you can count on us. We stand with other partners, can take these loans to invest in.
Трибунал дозволить розслідувати справи проти найвищого керівництва держави-агресора та зможе ухвалювати вироки навіть за відсутності обвинувачених.
On the establishment of a special tribunal for the crime of aggression against Ukraine.
Кількість злочинів з боку росіян проти українських дітей зростає. Згідно зі звітом ООН, порушень прав дітей у зонах конфліктів збільшилося на сто п'ять відсотків порівняно з попереднім періодом. За даними організації, лише за рік росіяни вбили дев'яносто чотири дитини, поранили п'ятсот сімдесят сім. Крім того, війська країни-агресорки здійснили понад пів тисячі атак на школи та більш як три сотні на лікарні. Окремо у звіті йдеться про депортації неповнолітніх до Росії.
We mark the seventieth anniversary of the Universal across Ukraine, bravely In addition, there has been extensive failure by the Russian Thank you, High Commissioner.
Багатьох із них досі не знайшли та не повернули родинам. Через масові порушення прав дітей в Україні Росію цього року повторно додали до так званого списку ганьби. Я нагадаю, за даними Офісу Генпрокурора, від початку повномасштабної війни в Україні внаслідок бойових дій та обстрілів постраждали понад дві тисячі п'ятсот дітей, з них шістсот тридцять загинули. Боротися з необґрунтованими судовими позовами проти журналістів закликають у Національній раді з питань телебачення і радіомовлення. За даними регулятора, у судах роками розглядають справи проти журналістів-розслідувачів, які викрили незаконні дії колишніх можновладців, зокрема представників режиму Януковича або ж одіозного Андрія Портнова. До дві тисячі двадцять сьомого року Україна взяла зобов'язання адаптувати законодавство у сфері протидії так званим слап-позовам під європейське. За словами експертів Національної ради, це сприятиме свободі слова у нашій країні.
Ми пам'ятаємо, що переслідування ну, представниками режиму Януковича, вони й досі тягнуться за нами і були серйозною загрозою. Досі тягнуться справи вбитого Портнова проти журналістів. Через такий тиск не тільки тиснуть на конкретних журналістів, а це як ніби має охолодити запал дослідників журналістів. Гладковський, Свинарчук. <clears throat> Чотири роки, закінчилось в квітні минулого року. Семочко чи Семочко, як правильно, <clears throat> шість років триває. З дев'ятнадцятого року і зараз тільки на другому колі апеляція в двадцять п'ятому році.
Черновецький проти «Дзеркала тижня», спростування плюс мільйон моральної шкоди, двадцять третій рік.
Рада Європи дійсно має ці програми на підтримку, в тому числі має тренінги для суддів. Якщо не помиляюсь, то вже були перші тренінги для українських суддів проведені, і це, ну, цікаво і корисно.
У Черкасах запрацював обласний центр підготовки громадян до нацопору. Усіх охочих запрошують на вишколи, які допоможуть зберегти своє життя, допомогти ближнім та за потреби протистояти ворогу. Усі заняття безоплатні, проводять їх інструктори з бойовим досвідом. Як це відбувається, показали нашій знімальній групі.
Зайняти е, оборону і чекати висування противника.
Щоб якнайповніше відчути атмосферу, учасникам вишколу видають екіпірування і муляжі зброї, а далі вони групою вирушають вглиб лісу.
От такими рухами ми дивимося і заглядаємо, але зброя в нас вже висунута.
Усі одразу намагаються завчити важливі рухи. Чим загрожує нехтування простими правилами, пояснюють просто.
Ногу відірвало. Ногу відірвало.
В теперішніх умовах важливо кожному знати елементарні ось такі навички, які допоможуть, можливо, врятують життя собі чи комусь поруч. Тобто тут не тільки ми вчимося, да, ну, от вести бій, також захищати своє життя, життя ближнього.
Особлива увага до медичній допомозі, бо ці знання можуть знадобитися не лише під час війни. Інструктори розповідають, чому у цій справі зволікати не можна.
Зупинити кровотечу самому собі в нас є до хвилини. Тобто реагувати дуже швидко.
А ще на заняттях до автоматизму доводять правила поведінки у разі ймовірного вибуху гранати поблизу. Умовні постраждалі самостійно накладають турнікети. Правильність їхніх дій коригують фахівці.
Ви просто не перекриєте кровоток і людина стіче кров'ю. Не так швидко, але стіче. Тобто важливо перекрити повністю.
Ольга на таких вишколах не вперше і переконана, що лише практичне відпрацювання дій допоможе краще закріпити важливі навички.
Обстріли багато в містах происходять. Ніколи не знаєш, що буде наступний день. Я знаю, як поводитись зброєю. Я знаю, як з нею лежать, я знаю, як з нею, з нею положення, оце все я теж вчила. Я знаю, як накладати турнікет, я знаю, як лазити по землі правильно.
Я знаю, які зони є.
Серед інструкторів ветерани з бойовим досвідом. Роман воював на Донеччині та Луганщині, а після поранення та списання з війська ділиться досвідом з іншими.
Вже більше військова справа мені по душі, мені це подобається. Ну, передам свій, який він там є, опит людям, постараємось чомусь навчити. Має знати кожен, маючи такого ворога, як у нас зараз.
Новостворений центр пропонуватиме заняття із сімнадцяти предметів. Це, зокрема, тактична медицина, вогнева підготовка та орієнтування на місцевості. За основу взяли курси базової військової підготовки. Планують, аби такі навчання відбувалися не лише в обласному центрі.
Люба територіальна громада, якщо вони вважають, що їм, скажімо, під силу розгорнути сектор, осередок, відділ нацспротиву, то це буде навпаки краще. Наші інструктора будуть навчати, виїжджати на територію всієї області.
Тут чекають усіх охочих від вісімнадцяти до шістдесяти років і підкреслюють, жодних особистих даних учасників не збиратимуть та не розголошуватимуть. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Наступний випуск новин о тринадцятій. Ну а зараз слово Анні Каменєвій. Ані.